На трибуну для виступу до 5 хвилин запрошується міністр закордонних справ України Андрій Іванович Сибіга. Будь ласка, Андрію Івановичу.
Шановний пане Голово, шановні народні депутати, у час безпрецедентних викликів, які постали перед Україною сьогодні, для мене надзвичайно важливо та почесно мати змогу напряму поділитися з вами оцінками та розуміннями нової геополітичної реальності та процесів, а також нашими зусиллями щодо досягнення всеосяжного, справедливого і сталого миру для України. Про пріоритети, визначені президентом Володимиром Зеленським, про взаємодію з новою адміністрацією США, зміцнення обороноздатності України та тиску на Росію, співпрацю з союзниками та наші зусилля щодо вступу в ЄС і НАТО. Шановні депутати, попередні місяці характеризувалися високою геополітичною турбулентністю. Всі ви бачите, в яких складних умовах ми відстоюємо національні інтереси. Але я хочу наголосити тут, перед вами, за цей час ми відстояли всі принципові позиції України, навіть в умовах колосального тиску. Свідченням цьому є зустрічі в Римі, Джедді, Ер-Ріяді, Парижі та Лондоні. Така ж принципова позиція захисту національних інтересів буде дотримана і на всіх наступних зустрічах. Особливо важливе значення мала зустріч президента України Володимира Зеленського та президента США Дональда Трампа у Базиліці Святого Петра. Якщо озирнутися на ці кілька місяців нової геополітичної реальності, хочу виділити кілька ключових моментів. По-перше, нам вдалося зберегти військову допомогу та обмін розвідданими, особливо від США. По-друге, нам вдалося активізувати мирні зусилля, щоб змусити Росію припинити вогонь і сісти за стіл переговорів для реальних мирних домовленостей. По-третє, нам вдалося згуртувати наших найближчих союзників у коаліції рішучих навколо розробки реальних гарантій безпеки для України та посилення нашої стійкості. По-четверте, ми досягли значного прогресу на шляху до членства у ЄС, навіть попри спроби заблокувати цей процес окремими країнами. Україна демонструє безпрецедентний рівень готовності бути новим членом Європейського Союзу та швидкість переговорного процесу. Це підтверджується нашими європейськими партнерами. Ми також докладаємо максимум зусиль, щоб вже цьогоріч відкрити всі переговорні кластери. Шановні народні обранці, Україна прагне миру, як ніхто інший в світі. Але це має бути справжній стійкий мир. Україна ніколи не була і не є перешкодою для досягнення миру. Востаннє ми це продемонстрували світу в Джедді, коли Україна беззастережно погодилась на пропозицію США щодо повного припинення вогню. Ми готові безумовно припиняти вогонь. Це Росія не готова і прагне війни, демонструючи всьому світові, що вона була та є єдиним джерелом і причиною цієї агресії.
Робота над просуванням мирних зусиль активно продовжуватиметься насамперед в рамках уже сформованого формату Україна плюс Велика Британія, Німеччина, Франція плюс США. Україна не піде на так званий мир за будь-яку ціну. Принципові позиції України щодо умов миру залишаються чіткими та незмінними. По-перше, ми не підемо на визнання будь-яких тимчасово окупованих територій України російськими. По-друге, ми не погодимось на будь-які обмеження щодо структури, чисельності, інших характеристик Сил оборони України, обмеження нашої оборонної промисловості, військової допомоги союзників чи присутності їхніх контингентів на нашій території. По-третє, ми не сприймемо будь-які обмеження суверенітету України, нашої внутрішньої та зовнішньої політики, зокрема щодо вибору союзів та альянсів, до яких ми прагнемо приєднатися. Так, ми можемо не мати зараз консенсусу щодо членства України в НАТО, але й надалі будемо активно працювати задля його досягнення. Проте Росія чи жодна інша країна не має і не матиме права вето на наш вибір. Зараз ми є свідками нової гібридної тактики маніпуляцій Кремля, коли нам підсовують Великоднє або парадне перемир'я. Ми також бачимо зростаюче розуміння в усьому світі, що все це є просто маніпуляціями та відвертим знущанням Росії із мирних зусиль США та інших партнерів. Ми наполягаємо, що час посилювати тиск на Москву заради примусу її до миру. Військове стримування та економічний тиск здатні це зробити та унеможливити розширення агресії. Україна чітко і послідовно виступає за беззастережне та всеосяжне припинення вогню на суші, морі, в повітрі, щонайменше на 30 днів. Ми готові. Росія має погодитись на реальне, повне і безумовне припинення вогню та заходи зміцнення довіри, такі як насамперед повернення українських військовополонених, викрадених дітей та цивільних заручників. Лише в умовах повної тиші та гуманітарних заходів зміцнення довіри можуть розпочатися переговори у будь-якому форматі, який принесе мир.
Дякую. Шановні колеги, не буде заперечення, щоб шановний Андрій Іванович завершив? Будь ласка, Андрій Іванович. А? Прем'єр якраз зекономив одну. Будь ласка.
Важливо підкреслити, що жодна довготривала мирна угода неможлива без надійних гарантій безпеки. Щодо потенційної відправки військових контингентів, сьогодні ми ведемо дуже предметні консультації з нашими союзниками, з Коаліцією рішучих. Військова присутність союзників має бути і на суші, і в повітрі, і на морі. На сьогодні ми вже досягли чіткого розуміння можливостей та ролей наших партнерів у майбутній безпековій інфраструктурі України. Ми виходимо з того, що безпека України, Європи та всієї трансатлантичної спільноти неподільні. У цьому контексті я хочу ще раз наголосити, що для нас Сьогодні, як ніколи, важливо зберегти підтримку США. З нашого боку проводимо послідовну дипломатичну роботу з тим, щоб ці відносини динамічно розвивалися. Важливим кроком у цьому контексті стало підписання цього тижня угоди між урядом України та урядом Сполучених Штатів Америки про створення Американсько-українського інвестиційного фонду відбудови. Ця угода є важливою складовою майбутньої безпекової інфраструктури України. Ця угода правильно збалансовує переваги та зобов'язання без шкоди національним інтересам. Нам вдалося вийти на взаємоприйнятний текст. Угода не містить жодних обмежень суверенних прав України, зокрема щодо мінеральних ресурсів, об'єктів критичної інфраструктури та інших стратегічних активів України. Ця угода базується на принципах балансу зобов'язань і повноважень сторін, паритетності в ухваленні рішень. Угода відповідає міжнародно-правовим зобов'язанням України перед Європейським Союзом та стратегічним курсом України на вступ до ЄС. В угоді відсутні положення про будь-які боргові зобов'язання України. Шановні парламентарі, українська дипломатія сьогодні наполегливо працює на всіх напрямках і рівнях. Ми послідовно відстоюємо український національний інтерес на всіх переговорних майданчиках і розраховуємо на постійну підтримку парламенту. Дякую за увагу. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо, Андрію Івановичу.